Стережіться організатори підпільних ігрових залів. Стережіться власники наркопритонів. Стережіться підприємці, якщо ви незаконно продаєте алкоголь. За вами повертається правий сектор. Тепер разом із міліцією.
Достигнуто достаточно хорошее содействие при помощи милиции в очищении Троещины и всего Деснянского района. Любая незаконная деятельность на Троещине будет пресечена.
Бійці правого сектору намагаються навести лад у Деснянському районі столиці вже тривалий час. Наприклад, у вересні одна з їхніх акцій завершилася масовою бійкою на Троєщині. Під керівництвом Борислава Берези його хлопці з'ясовували стосунки з представниками ігрової зали. Люди постраждали з обох сторін.
Почему не задерживаете? Еще сзади, сзади!
Думки серед мешканців Троєщини з приводу цього інциденту розділилися. Дехто підтримував таку боротьбу правого сектору із незаконним бізнесом, а когось методи правого сектору обурили. Міліція ж тоді нікого не затримала. Наразі ж вирішила підтримати ініціативу правого сектору.
З Бориславом ми спілкувалися, знайшли порозуміння в тому плані, що залучення громадськості – це добра справа. Одне тільки, що ми спілкувалися, щоб ці заходи були в рамках чинного законодавства, тому щоб не супроводжені ніякими бійками, ніякими іншими незаконними діями.
Наразі головний міліціонер столиці та представник правого сектору в унісон розповідають про методи боротьби із незаконними розливайками та гральним бізнесом. Однак чомусь не повідомляють, чим завершилися вересневі події. Хоча тоді в міліції обіцяли розібратися, чому громадська організація взяла на себе обов'язки правоохоронців та так зухвало вривалася до ігрових залів та приміщень малих архітектурних форм.